На Закарпатті і Дніпропетровщині почали набір до нової патрульної поліції. Анкети можна заповнювати онлайн або у спеціально створених для цього центрах. У Дніпропетровському в університеті внутрішніх справ сьогодні справжній ажіотаж. Хоча анкети прийматимуть аж до 14 серпня. Усього в місті планують набрати 1100 поліцейських. В Ужгороді й Мукачевому – 230. У цих містах заявку можна подати до 11 серпня. Серед претендентів багато дівчат. Кажуть, служити в поліції хочуть не лише через стильну форму.
Форма, конечно, шикарная, не спорю, но не, это уважение, это девушка, которая будет в глазах смотреться мужчин, всех своих друзей, вот так бомбезно, круто. Хочу попробовать испытать свои силы, и это моя мечта.
Я з Мукачева приїхав, я спортсмен бивший. Да. Тому і прийшов за Закарпаття. Ну, хочу служити Закарпаттю своєму, захищати його. Легка атлетика, тільки там слабо платять і вижити на цю зарплату не можна. Там платили до 1000 гривень у нас.